Чи знали ви, що існує не одна, а десятків різновидів В Л К, і кожна з них має свої особливості, вимоги та навіть підводні камені? В Л К для З С У, Нацгвардії, поліції, Д С Н С, студентів, працівників З С У, Т Ц К, медиків, заброньованих прокуратури, юристів, депутатів, солдатів, сержантів, офіцерів, полковників, генералів. Це не просто бюрократія, це реальний інструмент, який вирішує долю військовослужбовця або кандидата на службу. Саме В Л К визначає, бути чи не бути у строю, яку посаду можна обіймати, чи надається відстрочка або звільнення, а ще яку саме категорію придатності отримаєш. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому варто додивитися це відео до кінця? Тому що ми зібрали максимум корисної інформації про всі основні типи В Л К, від студентів до генералів, від Нацгвардії до депутатів. Ви дізнаєтесь, яка саме комісія вам потрібна, чим вони відрізняються, які документи потрібні, як підготуватись та чого остерігатись. Що таке В Л К? В Л К – це спеціальна медична комісія, яка перевіряє стан здоров'я осіб, що проходять військову службу або претендують на неї. Результат проходження В Л К – це висновок про придатність до служби категорії А, Б, В для вашої системи за конкретними статтями з наказу чотириста два. Важливо, єдиного шаблону В Л К не існує, є типи комісій, залежно від органу, де служить людина та посади чи звання. Основні типи В Л К в Україні. В Л К для Збройних сил України. Найпоширеніший тип. Проходять усі – солдати, сержанти, офіцери, також мобілізовані, добровольці, контрактники. Стандартний перелік обстежень: терапевт, хірург, невролог, окуліст, лор, гінеколог для жінок, психіатр, стоматолог, дерматолог. Додатково Е К Г, аналізи, флюорографія, М Р Т, К Т, якщо показано. В Л К для Національної гвардії. Медичні критерії подібні до З С У, але є вищі вимоги до фізичної витривалості. Також додаються психологічні тести. Часто вимагають додатковий психотест, важлива довідка про несудимість, морально-етичний портрет. В Л К для Д С Н С, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Велика увага до легенів, серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату. Часто обов'язкове рентгенологічне обстеження спини, легенів. Мають значення фізичні тести та результати службового стажу, якщо вже служив. В Л К для поліції. Проходиться через медичний заклад М В С. Посилена увага до психічного здоров'я, зору, слуху, вміння володіти зброєю. Часто проводиться поліграф. В Л К для студентів В В Н З. Для випускників до військових вишів. Основний фокус на розвиток, вік та потенціал. Якщо є хронічні хвороби, шанси мінімальні. В Л К для працівників З С У цивільних. Це цивільні посадовці в структурах Міністерства оборони, Т Ц К, логістичних підрозділах. Основна вимога – відсутність серйозних захворювань, що перешкоджають роботі. В Л К для працівників Т Ц К, як цивільних, так і військових. Часто оформляються по категорії обмежено придатний, якщо мають захворювання, але можуть працювати в тилу.
В Л К для медиків. Якщо військовослужбовець, лікар або медсестра, є свої критерії. Наприклад, погіршення зору не критичне для медсестри в тилу, але важливе для хірурга. В Л К для заброньованих. Люди, які підпадають під бронювання, повинні пройти В Л К, часто для формального підтвердження стану здоров'я. Важливо мати довідки з роботи, документ про бронювання. В Л К для прокуратури, С Б У, М В С. Проходиться у відомчих лікарнях. Високі вимоги, особливо щодо психіки, моральної стійкості. Часто комплексна перевірка, включаючи поліграф. В Л К для юристів, депутатів, державних службовців. Найчастіше оформлюється як частина загальної мобілізаційної підготовки або перед переведенням у військову юрисдикцію. Не рідкість направлення на В Л К за місцем роботи. В Л К за військовими званнями різниця є. Солдати-сержанти частіше призиваються по мобілізації. Основна мета В Л К – виявити наявність хвороб, що забороняють служити в бойових частинах. Офіцери. Особливо перевіряється зір, слух, нервова система. Якщо офіцер з медичним або технічним фахом, можуть бути специфічні вимоги. Полковники, генерали. Вища відповідальність дорівнюють вищі вимоги. Часто спеціальні комісії на рівні госпіталів Міністерства оборони. Частина з них може проходити В Л К формально для поновлення статусу або підтвердження стану здоров'я. Що обов'язково мати з собою на В Л К? Паспорт та військовий квиток або приписне, направлення від частини або Т Ц К, медичні довідки з цивільних лікарень залежно від діагнозу, виписки з історії хвороби, результати аналізів та обстежень за останні три-шість місяців. Часті помилки при проходженні В Л К. Приходити без повного пакету документів, тоді можуть повернути, ігнорувати хронічні захворювання. Лікарі їх все одно виявлять. Сподіватись на авось, краще знати свої права та діагнози заздалегідь. Як захистити свої права на В Л К? Ознайомтесь із наказом чотириста два, саме в ньому статті, за якими вас можуть визнати непридатним. Якщо не згодні з рішенням В Л К, подавайте рапорт на повторну комісію. Залучайте юриста або адвоката, якщо бачите грубі порушення або тиск. В Л К – це не просто медогляд, це серйозний рубіж, який вирішує вашу подальшу долю в армії чи державній службі. Знати, який саме тип В Л К вам потрібен, як до нього підготуватись, які документи зібрати та які рішення оскаржити, це означає мати контроль над ситуацією. Не чекай проблем, дій на випередження. Підпишись на наш канал, щоб знати свої права, готуватись до В Л К свідомо і впевнено. Якщо тобі або твоїм рідним потрібно пройти В Л К, збережи це відео і поділись з іншими. Це може зекономити дні, тижні й навіть нерви. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Пам'ятай, знання – це твоя перша броня. Дякую.
Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.